Дуже багато людей сумує за померлими, бо через те, що це близькі, рідні люди, дорогі серцю. Але ну, ми ж розуміємо, що ми все одно з ними зустрінемось. Ми все одно з ними зустрінемося, і як пишеться часто на надгробках, не спіши, перехожий, не тривож наш прах. Ми вже вдома, ти ще в гостях. І тут про покійних із четвертого розділу послання апостола Павла до Солунян, тринадцятий вірш. Не хочу ж я, браття, щоб ви не знали про покійних, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. А ми маємо надію, що ми зустрінемося, і ми знаємо, що ми зустрінемося з померлими, тими, які відійшли до Господа. Каже, ви ж бачите, що вони сумували, як інші. Коли ми віруємо, що Ісус був мер і воскрес, то й покійних через Ісуса Бог приведе із ним. І каже, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба сам Господь. І перше воскреснуть умерлі у Христі, потім ті, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню у повітря. І так завжди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Тобто Слово Боже дає нам потішення, якщо помер хто в нас, не сумуймо, як ті, що безнадійні, не мають надії. Все одно ми зустрінемося з ними і будемо бачитися все одно в житті вічному. Дай Боже, щоб і наші рідні, які пішли до Господа, прожили праведне життя, і ми, які живемо на землі, прожили праведне життя, щоб зустрілися там, в оселях нашого Господа у небі. Наша мета є небеса, наша мета є небо. Але людина, прийшовши на світ, турбується про земне найбільше. А Христос каже, не складайте собі скарбів на землі, де міль їсть їх, і ржа, де злодії підкопують. Складайте собі ж скарби на небесах, бо де буде скарб ваш, там буде й серце ваше. Дай Боже, щоб серця наші були з Господом, і наша інвестиція, наша інвестиція була в небеса. Бо інвестувати в квартиру, яка може в будь-який час зруйнуватися, або її можуть зруйнувати північні орки, не вихід. Вкладати в щось інше також не вихід. Але інвестувати в небо через добрі справи, через добрі діла – це є найкраще. Найкраще. Тож інвестуємо в небо і знаємо, що своїми померлими, рідними, близькими ми обов'язково зустрінемося.